Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді два зварювальні апарати від Vitals – MIG-1400 S і MIG-1600 S. Це універсальні інверторні апарати з мікропроцесорним керуванням. І ми зараз розберемось, чим вони круті. MIG 1400 S максимальний струм 140 А, а у 1600 S 160 А. Це дозволяє працювати з більш товстими матеріалами. У обох апаратах є чудові функції: форсаж дуги, гарячий старт, антиприлипання. Автоматичне налаштування параметрів допоможе новачку впоратись з будь-яким завданням. У комплект постачальника входить пальник MIG 3 метри, тримач електрода 2,5 метри, затискач маси 2 метри, універсальний молоток-щітка. До речі, в цих моделях зварювальний кабель електрода тримача та затискача маси вироблені з міді. Подивимось, як вони працюють. Почнемо з MIG 1400 S. Працює бездоганно. Ось ми зварюємо метал. І навіть на малих налаштуваннях дуга стабільна. Тепер MIG 1600 S з більш потужним струмом. Працює на більш товстих металах, зварювання так само точне. Тепер додаємо режими роботи. Режим ММА для зварювання вручну. Ідеально підходить для важких матеріалів і великих товщин. Режим MIG-MAG для зварювання в середовищі газу. Тут потрібно використовувати газовий балон з вуглекислотою або суміш газу, вуглекислота та аргон і катушку зварювального дроту. Діапазон вибору зварювального дроту від 0,6 мм до 1 мм. Також клавіша перемикач функції роботи пальника має такі режими: 2Т – двохтактний режим, зручний для коротких швів, 4Т – чотирьохтактний, зручний при зварюванні довгих швів. Спот – функція точкового зварювання, використовується для з'єднання деталей внахлест або кутових з'єднань. Ось ми перейшли на SIN-MIG. Цей режим автоматично налаштовує всі параметри, що робить процес зварювання максимально зручним і точним. Пригодиться в опануванні апарату новачкам.
Тепер ВСАВ або флюкс – вид дугового зварювання, при якому використовується порошковий дріт. Тут використовуємо маленьку флюсову котушку на 1 кг, і ви зможете швидко виконувати роботу без додавання газу. А тепер тігліфт – зварювання з неплавким електродом, що дає точність і чистоту зварного шва. Для цього потрібен спеціальний рукав для тіг-зварювання, балон аргону та витратні матеріали. Не забуваємо про функції, які можна налаштувати під різні умови роботи. Вони зручні, коли потрібно стабілізувати дугу або запобігти залипанню електрода. Що вибрати? MIG 1400 S зручний для побутових робіт. MIG 1600 S потужний для великих зварювальних задач. Вибір залежить від ваших потреб. Кожен знайде для себе те, що шукає. Більше інформації у описі до відео та на сайті Vitals.ua, де ви можете замовити обраний апарат. Пишіть в коментарях, який з апаратів вам більше сподобався.